Іноді ми говоримо про те, що ну, батьків не обираємо, або там батьківщину не обираємо. Все ми обираємо. Ми з вами, як душі, перед тим, як прийти в це втілення, обираємо абсолютно все. І батьків, і місце, де ми будемо народжені, і тіло, в якому ми будемо проживати, і людей, з якими будемо зустрічатися потім на протязі життя. Все це ми обираємо. І більше вам скажу, ми обираємо ще й е, такі важкі ситуації, які є зараз в нашому житті. Ми їх теж обрали, вони теж потрібні нашій душі для чогось, найчастіше для зросту. Став лайк і підписуйся на мене, щоб не пропустити нові цікаві відео.